На Покрову 14 жовтня погоду в Україні визначатиме антициклон. Очікується суха, прохолодна погода з ранковими туманами. Про це розказала синоптик Наталка Діденко. Вологість постачатимуть нічні та ранкові тумани. Видимість у туманах знижуватиметься до 300-500 метрів, попередила вона. За прогнозом синоптика, найближчої ночі стовпчики термометрів коливатимуться поблизу +1, +7 градусів. На крайньому півдні від +6 до +11. На північному сході та в Карпатах від -1 до +4 градусів. Вдень 14 жовтня температура повітря підніметься до +12, +17 градусів. На Сумщині, Харківщині, Полтавщині та Чернігівщині до +10, +13, спрогнозувала Наталка Діденко. Вона також додала, що наступного тижня впродовж понеділка-вівторка очікується потепління до +18 градусів. Нагадаємо, в Україну завітало бабине літо. Дощі покинули територію нашої країни, а температура підіймається вище плюс 20 градусів. За прогнозами народного синоптика Стаса Щедріна, бабине літо в Україні може тривати до кінця другої декади жовтня. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.